Дорогі брати і сестри, дорога церква, приятелі, друзі наші, я вас всіх-всіх вітаю. Вітаю вас, дорогі брати і сестри, хто дивитесь нас і навіть знаю, чекаєте оголошень, тому що кожне оголошення, яке я звідси якби виконую, для вас є якась цікава новина, для тих особливо, хто за кордоном, хто по ту сторону екрану. Ви, безперечно, кожен тиждень живете спогадами про своє село, і вас цікавить все, що тут відбувається. Ну, новини села я вам не розказую, для цього є наша група сільська, де ви є учасниками, можете там знати ті новини. А от новини церкви – це моє завдання. Тому приступимо. До вашої уваги таке оголошення. Минулої неділі, тиждень у нас розпочинається з неділі, минулої неділі виїхали наші дітки з мамами, 29 чоловік, які приїхали до нас з Тинного, тобто з того ОТГ. Вони виїхали до себе, щасливо приїхали, і ось буквально кілька кадрів. Це вони отримали подарунки в нашому другому корпусі, і вони дякують. Будь ласка, далі. Так. А це невеличке відео.
Ми хочемо висловити свою щиру вдячність за те, що ви нас прийняли на цей тиждень проживання. Ми щиро дякуємо вам за ваше добре, щире серце. Дякуємо вам за смачні обіди, сніданки і вечері. Дякуємо вам за все. І так як кожна церква приймає пожертву, ми також хочемо внести свою пожертву у вашу церкву. І щоб у вас надалі залишалася в серці доброта, щирість. Нехай Господь благословить вас, ваші сім'ї, посилає вам міцного здоров'я, благословення і залишайтесь завжди такими добрими, прекрасними людьми.
І нам було дуже приємно, що ви до нас приїхали. Ви вже зробили пожертву. Це не обов'язково, але
Це від щирого
Не обов'язково, але ми візьмемо.
ви вже внесли пожертву, тому що ваші рідні найбільше постраждали від цієї такої страшної ситуації. А ми з своєї сторони хотіли якусь хоч трошки лепту внести, щоб ви трошечки відволіклися, щоб ви трошки відчули. Якщо ви відчули тепло, то хай Господь буде прославлений.
Це найкращий подарок, який ми могли вам висловити.
Це найкращий подарунок. А що було не так, ви вибачайте, і ми завжди будемо раді вас знову бачити у нас. Наша гостиниця не закрита, наш дім молитви завжди відкритий, і ми з відкритими серцями вас приймемо. Тільки попереджайте нас і виїжджайте. І вам, діткам, миру, спокою, всього найкращого.
4,5 тисячі гривень внесли пожертву. Буду казати, бо інколи думають, що там ми такі отримуємо величезні пожертви, що ми не тільки можемо, ще й нам щось залишається.
Добре. Дорогі друзі, далі продовжуємо. І тільки в неділю виїхала одна група, виїхала 29 діток з мамами. Як тут же вечором заїхали представники 22-ї бригади на чолі з капеланом Олександром Єфремовим. Зараз він виступить, але буквально ми кілька фрагментів. Практично це підсумок їхнього проживання, тому що вони заїхали в неділю, а сьогодні вони вже вночі виїдуть останні учасники, гості. Ну що, капелан Єфремов, запрошую тебе.
Слава Ісусу Христу!
Слава Господу Богу!
Аллилуйя!
Алілуя!
Я благодарен за эту возможность еще раз, котрий раз, бути тут, на цьому місці. Вот, пастор говорить, приятелям, дякуючи, що ви там привіт, і друзям. Я вот думаю, хто ж я?
Так.
Чи приятель, чи друг, не совсем понимаю, але я знаю, кто вы для меня. Вот, то я не отрекаюсь от своих слов, что вы, ну, как бы, позывной вашей церкви — это муравейник.
Ти побратим уже наш.
Вот. Но это не оскорбительное слово, это хорошее. Так как вы трудитесь, так муравьи, да, пример, муравьи, они трудятся так. И то единство, тот труд, который я вижу, вот, он мне почему-то ассоциируется с этим муравейником, как Бог его говорит, что вот они трудяги вместе. Не один пастор пашет и там его команда 2-3 человека, а церковь, она в единстве работает. Потому для меня большая честь иногда, будучи здесь, быть частью муравейника, быть этим муравьем там самым незначительным, не знаю, каким-то. Вот. Но Бог дает такую возможность быть здесь, быть на этом месте и вместе служить тем людям, которых Бог сюда посылает. Этим женам загиблых, ихним детям или женам пропавших без вести. Это люди с такой раненой, нежной душой. Это настолько раненая, настолько она кровоточащая душа, которой нужен особый подход. Там нужно такое лекарство, такие руки, только Божьи руки могут их исцелить эти. Потому что иногда люди по своему незнанию, не знаю из-за чего, пытаются сделать какие-то манипуляции, и они ранят еще больше, они наносят боль им. То хочу поблагодарить вас, церковь, за ту любовь, за вот этот, не знаю, Божье водительство, Божье поспешество, которое через вас действует для них.
Что как раз-таки они получают это исцеление. Знаете, они когда приехали, они все, я их никого не знал, я здесь знакомился с каждой из них. Вот, то Лена там по телефону кое-как там с ними знаком, я вообще не был знаком. Здесь знакомство происходило. И когда мы уже каждый вечер и там по дороге мы общались, все, <laughs> они все как один говорили, ну, не то, что там говорили, что подвох, но они не могли понять, почему и для чего. Знаете, как бы люди ожидают подвоха. Говорят, почему нас тут на руках носят? Почему? Почему? Потому что, ну, как бы, им нельзя сказать такими дежурными фразами, а вот мы верующие, мы там это. Не надо ничего говорить. Знаете, самое действенное Евангелие – это твои дела. Вот как поступают. И вот они, вот то, что вы делаете, то, что вы делаете для них, вот эта любовь, она проявляется через ваши дела, через ваше служение, и она касается сердца. Можно много говорить, можно Писание просто вот так вот цитировать, да, фразами и правильно говорить. Бог говорит, да, ты можешь веру иметь, горы переставлять, но если любви не имеешь, кому польза от твоего всего этого? Потому самое главное проявить эту любовь. И через вашу церковь это происходит. Бог уже, я не знаю, это мы уже здесь четвертый раз, а сколько кроме нас еще тут. И если это происходит до сих пор, значит, Бог открыт. Значит, вы та церковь, в которой Он может служить этим людям. Люди могут встретиться в этой атмосфере с Богом. Мы те люди, потому я говорю, я чувствую себя этим маленьким муравьем или как бы співробітником вашим. Как еще можно назвать слово?
Ну, правильно.
Вот, співробітником. Мы робим одну справу, мы делаем одно дело, дело Божье. Моя задача или мое призвание познакомить людей с Богом. Знаете, не просто рассказать о Боге. Я хочу, чтобы люди познакомились с тем, о котором надо рассказывать. Пусть они сами с ним его узнают. И то, что вы делаете, то, что церковь делает, это, я не знаю, как словами это, но вы делаете то, что Бог сказал делать. Многим сказал, но я хочу сказать, что Бог многим говорит, но не все откликаются на Его призыв, не все готовы это сделать. Я бываю в разных церквях, не то, что я там по всем церквям езжу, просто вот так бывает, я с разными деноминациями и так далее. Я знаю многие церкви, да? Есть церкви вот такие, как вы, люди, которые не байдуже, что с этими людьми происходит, им не все равно. Они сопереживают, они могут явить эту любовь. Да, вот я не знаю почему, что вас сподвигло. Да, есть церкви, другие, а есть просто все равно. Вот они, да-да-да, мы молимся за військових, вот и все, что мы делаем. Ну так, быстро так, шуп. Молимось для меня и вспоминаем молитвы, разные вещи.
Молиться и вопиять – это разные вещи. Вот, потому, когда даже я им говорю, когда они отсюда разъезжаются, говорю: девчонки, вам надо найти семью, Божью семью, потому что в ней вы будете, ну как бы, только через Божью семью, через Бога вы сможете обрести покой, счастье и так далее.
Спокій. І спасіння.
Вот. Но не, я же понимаю, говорю, не во всякой церкви. Говорю, идите в ту церковь. Пробуйте, идите в церковь. Там, где люди, услышите, что они молятся о военных, молятся за ситуацию, за військовых молятся, и еще что-то делают для військовых, ну неважно, или для их жен. Если вы попадете и увидите это все в церковь, оставайтесь там. Там вас зрозуміють, там вам не причинят вреда. Там вы получите мир, покой и исцеление вашим душам. Если этого нет, то идите мимо, идите дальше, ищите эту церковь. Потому, если бы они здесь бы жили, я бы сказал, вам не надо никуда идти, вот здесь и оставайтесь. В Белых Ославах, в этой церкви.
Дякую.
Вот. Я вдячний вам, друзья, за ваши сердца, за ваши открытые сердца, из которых источает любовь. Пусть вас Бог всех благословит. Для меня большая честь. Это не просто слова, для меня большая честь быть здесь и делать то, что Бог мне доверил. Делать вместе с вами. Без вас было бы очень сложно. Это служение, да, вдовам, ну, это служение женам загиблых и пропавших без вести. Мы один раз проводили несколько лет назад в другом месте, и потом оно как бы это. Но здесь уже я понимаю, что это наше уже служение, от которого мы не сможем просто так с женой отвернуться. Хотя работы или как бы служения у меня достаточно. На фронте у меня в одной только в моей бригаде 5-6 тысяч человек, которым бы я мог бы служить. И я это делаю, когда меня здесь нет, я это делаю там. Вот. Но я уже не могу от этого, как бы. Я делаю то, и этого я не могу забыть. Вот уже я пропитан этим. И благодаря вам, в большей степени благодаря вам, пастор, за то, что вы даете такую возможность. Вы, в принципе, вы делаете много, потому они тоже говорят, ну, знаете, они как дети. Они говорят, мы змогли тут відпочити. А женщины, которые за них готовят, за них убирают, их везде возят, они всю дорогу говорят, мы бы никогда бы не смогли бы, даже если бы мы заплатили бы деньги, поехали бы сюда в Карпаты, мы бы не смогли бы, чтобы нас возили, то-то, то-то. Не от того, что там деньги платят, а вот заботились, они просто сели вот так вот, их везде везут, туда повезли, туда. В этом году вообще такое благословение. И пастор договорился, знаете, это чудо было. Чудо было с этим театром. Вот как кто-то сказал за театр. Я говорю, о, класс, посмотрел, да, ты что, билеты, все есть. А когда кинулись, билетов нет.
Билетов нет, а я уже сказал, мы, может, в театр поедем. Они никогда театра не видели, никогда. И увидят ли еще раз, не знаю. А тем более дети. И Андрей говорю, слушай, такой облом, билетов нету, нас, ну, не поедем в театр. Он говорит, як це не поїдете? Надо, говорит, татові сказати. Він зробить. Думаю, ну що він зробить? Я говорю, Степан Тарасович, вот так і так.
Він директор театру.
Он говорит, зараз. Раз он уже набрал туда-сюда, уже этому керівнику району звона при мне, уже это, потім я тобі скажу результат. И тут мы где-то на экскурсии с девчонками, и тут Степан Тарасович звонит, говорит, Саша, все решено, вас скільки чоловік, вы едете в театр тогда-то, тогда-то, когда мы хотели.
І найкраще місця.
И я такой выхожу, говорю, девчонки, мы едем в театр. Так они кричали, они кричали от радости такой. Вот. Ну, для меня тоже радость, я же не такой уж гурман, я много раз был, второй раз в театре был в жизни. Вот. И театр, и вот этот вот бассейн, и чаны, и это все настолько, настолько, ну, просто Бог благословит вас. Благодаря вам, пастор, благодаря церкви вашей, да, благодаря братьям, которые возят нас, вот, благодаря сестрам и братьям, которые готовят нам.
Слава Господу, нашому Богу.
Ну, одним словом, благодаря вам, муравейник. Дорогая церковь, пусть Бог благословит.
Дякую. Друзі, Сашко, в тебе який позивний?
У меня, ну, смотря где.
Ні. Ні. Який в тебе позивний? Ну,
У меня у ССОшников моих, то я падре. А вообще капеллан.
падре. Просто капелан, так?
Ну, и начальство Николаев говорит.
Падре. Добре. Дивись, я знаю, що... Дякую тобі. Я знаю, що позивні, вони по-різному. Одне сам собі людина вибирає, там, набрав себе, назвав Да Вінчі, Коцюбайло, так? Другий там Дмитро. Інші по-різному. Декому дають позивний. Ми собі позивний не вибирали. Ви не проти, що наш позивний буде від сьогодні, з сьогоднішнього числа, записати який день, Мурашник? А? Ви не проти? Хтось є проти? І так, з сьогоднішнього дня оголошую на весь світ, хто нас дивиться, що завдяки капелану 22-ї бригади Олександру Єфремову, позивний «Падре», батько, в нашій церкві він присвоїв позивний «Мурашник». Що це означає? Це означає, Господи, я звертаюсь до Тебе, мурашники у нас у Карпатах під охороною держави. Мурашник не можна руйнувати, мурашник не можна палити. До мурашника треба відноситись, як, брат Дмитро, ти у нас працюєш в лісі?
Бережно. Коли я пас корови свій час, мурашник обгороджували лісники, працівники лісу обгороджували лісник. Я знаю, що нас держава може обгородити. І я до органів влади скажу цей раз, буду звертатись, наш позивний мурашник. Але так, як нас обгородить Господь, ніхто нас не може огородити. І тому я прошу у Бога сьогодні у молитві огорожі для нашої церкви, для нашого мурашника і не падати духом. І коли ми кажемо, що ми вже втомились і ми робимо занадто важкий труд, запам'ятайте, мурашник носить тягар, по-моєму, 5 чи 6 разів більший за свою вагу. Значить, мурашка. Значить, якщо Бог дав таку силу мурашці, то у нас має бути також така сила. І ми не будемо плакати, а ми будемо розуміти, ми мурашник. Мурашка носить, прочитайте, яку вагу. І тому не плакати, а носити вагу. Від щирого серця, від всієї душі. Тому що те, що носять хлопці, яких немає сьогодні в Україні, їх вага значно більша за нашу. Дякую. Дякую Олександру Єфремову. Він спитав, хто я для вас. Спитав, я хотів сказати, ми юдеї. Не в тому значенні, що ми юдеї по національності. Слово «юдей» перекладається як слово «той, хто хвалить Господа». В якійсь мірі. І ми кажемо, ми ті люди, які хвалимо Господа, хоча українці ми. Може, є серед нас і білоруська кров тече в декого, російська кров тече. Але ми є ті, що славлять Господа. А Олександр Єфремов – це з Єфремових гір. Ну, а це не просто друг юдеїв, а це рідний брат. Запам'ятай, ти з Єфремових гір. І хоч ти кажеш сиболет, а не шиболет, так? Ну, субота теж підходить, не шабат, а субота. Добре. Дякую тобі, Саша. Хочу оголосити про те, що в сім'ї Дацюка Любомира і Галі в місті Лондон народились дві донечки. Любомир, Галя, прийміть наші щирі вітання. Ми вже вас вітали в нашій групі, але хочу, щоб ви прийняли ще раз від нас щирі, гарячі вітання. Розумієш, коли Любомир в мене народилась перша дочка, я її назвав Марта, наставниця, так? А у тебе аж дві наставниці зразу. Значить, ти такий щасливий будеш батько. Просто, напевно, що Господь знає, чому дав тобі дві дівчини. Далі підуть хлопці, а їх треба, щоб хтось виховував. Хай Бог благословить тебе, хай Бог береже. Бо я знаю, що дочки добре виховують. Так, хлопці не так. Вони можуть служити як первенці для Бога, а от вихователі в сім'ї – це дочки.
Сумна новина. Наша старша диякониса сестра Наталія несподівано захворіла, трошки перепрацювалась, перетрудилась і зараз знаходиться в центральній міській клінічній лікарні в палаті інтенсивної терапії. Значить, у неї є підозра на побачите, я подумав про себе. Ой, я подумав про це, у неї є підозра на інфаркт. Але виясниться тільки на другий тиждень, з понеділка, що насправді як, бо стенокардія однозначно і так далі. Але слава Господу, що її вже зараз вона в палаті, до неї дуже добре відносяться, її лікують, вона потребує нашої з вами молитви. Ми отримали наступне оголошення. Ми отримали запрошення на 90-річчя в сусідню громаду адвентистів сьомого дня, яка відбудеться 6 грудня, свято 90-річчя, тобто наступної суботи. Так? 6 грудня. Наступної суботи. Проте ви вільні, кожен може собі рішити для себе, йти йому чи не йти. Запрошення отримала церква, не хтось конкретно, не пастир, ніхто, а церква. Церковною радою ми вирішимо, чи ми підемо, чи не підемо, від нас якась делегація. Я сказав, що якщо навіть ми вирішимо, що ми підемо, то умова така, що ми маємо отримати слово. Я розкажу правдиву історію нашої церкви. 20 хвилин. Так. А інакше чого йти? І тоді тільки ми можемо. Тому що мені було сказано, що ви можете прийти і привітати. Ну, привітати – це таке. А от розказати правдиву історію церкви нашої – це дуже важливо. Але це все одно буде після того, як прийме рішення церковна рада. <clears throat> Слідуюче оголошення. Завтра випічка. Завтра продовжується випічка. І ще останнє оголошення. У нас вийшов третій номер газети. Дякуємо тобі, сестра Інна. Я вже так глянув краєм ока. Прошу? Ну так, дякую в лиці твоєму, сестра Інна, всій команді, яка випустила третій номер газети. Хочу звернутися до членів церкви, до наших приятелів. Будь ласка, візьміть по 2-3 номери. Дати двом людям – це не складно. Я вас прошу дуже, дати двом людям – це не складно. Хай люди читають. Прийти не всі можуть у церкву, соромляться. А от прочитати газету, тому не знаю там, скільки у нас лишилось перших номерів, скільки лишилось других номерів, тому що так склалися обставини, що ми не могли їздити в Яремче цей раз роздавати, але далі, кажу, Саган Міша взяти під цей контроль, молодь має їздити роздавати.
А якщо ми по 2-3 номери візьмемо, то це значить половину газет ми роздамо. Обов'язково, я вас прошу. Є ще якісь оголошення? Немає. Прошу прийняти вітання від Степана Васильовича з Кам'янець-Подільська, дяка йому за пожертву, від сестри Олі Ланецької, від Андрія Коника, його дружини з Німеччини, від сім'ї Калитюків з Київської області, від Олексія Біляєва. Ми маємо друга, він був старший групи попередньої, яка тут відпочивала, він передає вітання. Від Андрія Шпильового з міста Біла Церква, від Василя і Олі Мішан з міста Біла Церква, від Олега, Алли і Антона Лимарів. І подяка їм за пожертву. Від Аліка Бурлаки з Німеччини, місто Мінден. Від Андрія Бойченюка з Канади. Від моєї родини з Антверпена. Від Валерія Рябкова з Дніпра. Кого ще є які привіти до нашої церкви? Будь ласка. Могилева. Від Люди і Ігоря Позуванових з Могилева-Подільська. Кого ще є вітання?
І Жашкова групка передала.
Група Жашкова, Черкаська область. Приймаємо вітання. Ще?
Щирий привіт від групи з Бельгії.
Дякую, це вже подвійний. Я й не помітив тебе. <laughs> Приїхала наша наречена, яку ми не так давно мали весілля чудове. Пам'ятаєте, я вам про це розказував, бачили відео. Приймаємо вітання із групи з Антверпена, Бельгія. Будь ласка, є ще вітання? Якщо більше вітань не маємо, за всі ці вітання щиро і навзаєм прошу присісти. І молимося. Ми вже говорили на молитовні. Молимося за воїнів, молимося за мир в нашій землі, молимося за те, щоб ворог покинув нашу територію, молимося за те, щоб Бог дав, я не знаю, мудрості якоїсь народу американському, щоб вони могли вплинути на своє керівництво, все ж таки там демократична країна, щоб вони нам дали гарантію колись нашій країні в 91-му році, так? А тепер вони такі нам фокуси витівають, що просто стидно читати, соромно читати і слухати. Молимось за те, щоб Господь дав мудрості, дав страх російському народові, тому що ми бачимо, що на союзників нема що розраховувати. А історія показує, що коли бунтували в Асірії, то війська повертались назад. Коли бунтували в Вавилоні там, чи в іншій країні, то війська повертались. Бог так використовував. Тому хай Бог дасть і російському народові, щоб вони збунтували, скільки можна вбивати, проливати кров своїх сусідів.
Молимось за тих, хто зараз має найбільш таку потребу. Це за Струк Наталію Тарасівну, за Слезінську Надію, яка готується до операції, за Журавель Веніамина, якого також потрібно ще, напевно, буде вирішувати його проблему. Молимось за, я не знаю, чи він зараз є, але це був капелан сухопутних військ України Петрушкевич Олександр. Саша, він тебе знає, ти, напевно, його знаєш, так? Він також хворий лежить, у нього тромб. Молимося за нього. Молимося за дівчаток новонароджених, які під збереженням Дацюка Любомира. Молимось за Діану Токарук, нашу сестричку, яка наступного тижня буде оперуватись. Так? Ну, нічого такого страшного немає, але коліно. Так що я зразу скажу, щоб не думали, що хто знав вже, що там. Значить, ми будемо за неї молитися. Є ще за когось помолитись? Пропозиції? Чого ви? Не можна? Микола Миколаївич. Миколка, за кого помолитись? Микола? За тебе? За тебе помолитися. А що попросити у Бога для тебе? Машину? Ні. Чи щоб ти був мав здоров'я, га? Щоб ти був здоровий, так? Добре. Давайте. Добре, добре. Машину ми можемо до Бога не молитися. Ми можемо зробити. Давайте ми схилимось на коліна. Дорогий Господь, Батьку наш Небесний, чомусь так в житті буває, що ми дуже часто, дуже часто звертаємося до Тебе з проханнями. І чим більше у нас проблема, чим більше у нас біда, тим частіше ми звертаємося, і тим ревніші наші молитви, і тим більше слів ми висказуємо, благань, прохань, і багато сліз інколи проливаємо. Коли спокійно, коли все добре, ми не такі щирі в наших молитвах. Але, Господи, ми Тебе, Ти сказав, Ти дав дозвіл називати Тебе батьком. Я є батько. Багато з нас, хто схилили коліна, є батьками, матерями. І ми також відчуваємо інколи те, що Ти, Боже, відчуваєш. Коли нашим дітям добре, наші діти навіть забувають позвонити. Наші діти забувають написати смс. Наші діти забувають прийти до нас в гості. А коли у них трапляється біда, вони дзвонять, вони прибігають, вони просять допомоги, і ми їх ніколи не докорікаємо. А ми йдемо зразу з сльозами, з молитвою і все робимо, щоб їм допомогти. Боже, ти ж кращий батько.
Ти набагато кращий батько, ніж я, ніж ми. І тому я маю відвагу до тебе звертатися. Я маю відвагу до тебе молитись, і я знаю, що ти чуєш мої молитви. Я покладаю надію не на те, що я хороша людина. Я покладаю надію на те, що ти мій добрий батько. А так як я не відмовляю своїм дітям, хоч я не є такий добрий батько, то ти тим більше не відмовляєш. І це дає мені відваги, це дає мені сміливості до тебе звертатись, плакати перед тобою, умоляти тебе. Я би сказав, навіть не з таким настирливістю, бо ти не жорстокий, ти добрий, ти справедливий. І достатньо кілька слів тобі сказати. І ти йдеш і допомагаєш. Слава тобі за це. Вислухай наші молитви і наші прохання, які були викладені перед тобою. Тобі честь і слава. Амінь.